Вигляд, який ти бачиш, залежить від точки зору, з якої ти дивишся. Так?
І Рим – це те місце, звідки багато почалось важливого для українців, зокрема.
Дуже важливо відчути фізично, де УКУ розпочалась, і відчути велич всієї цієї історії і глибину цієї історії.
Йосиф Сліпий, який насправді, можна сказати, був лицем українства, і навколо нього, от, власне, створювалася та от українська ідентичність.
Як можна зробити щось, маючи певну візію, маючи велике бажання, сильну волю, але не маючи певних ресурсів, маючи лише єдиний капітал – це власну, так би мовити, гідність і поставу.
Та колосальна робота, яка була тут зроблена, це було зроблено не для італійців, це було зроблено для українців, що ми не загубили себе.
Хотілося, щоб ми всі усвідомили таку причетність, були нею не просто надихнуті, а ще й відповідальні.